Вітаю вас, шановне товариство. Коротше кажучи, я вибачаюся, що в минулих двох серіях були, мабуть, місцями дуже сильні лаги веб-камери. Коротше кажучи, мені здається, що я трошки цей момент поправив, тобто, можливо, вони все одно будуть, але тепер ці лаги будуть реально дуже рідко, і буквально там на секунду. Ну, принаймні, я так перевіряв, трошки пограв, типу, в козла, чисто на запис, чисто на перевірку веб-камери, і начебто вона вже не лагала. Тобто, здається, що я цю проблему більш-менш вирішив. А, і ще я отримав унікальне досягнення, ну, тобто, точніше, не унікальне, а просто досягнення, що я дослідив усю карту у цій грі, знайшовши ще одну локацію. Так, значить, дивіться, що я хотів зробити. Треба трошки звук скрутити. Пам'ятаєте, нам дали квест, нам там чувак отой король мурликів дав квест, так? Так, дав нам квест, і мені здається, що він якраз і давав нам квест, типу, щоб ми принесли ось цю Дусю до нього. Ну, мені чомусь так здається, так, бо це реально логічно. Але щось ні, нафіга. Бо це, типу, якась принцеса, бачите, Міранда. Ні, нафіга. Блін, а що ж тоді за квест, а? Треба буде загуглити, коротше кажучи. Треба буде реально загуглити потім якось цей момент. Ну, або, можливо, ось ці мурлоки щось охороняють десь, щось десь можна замутити, але знову ж таки, ну я нічого такого тут не бачу. Бачите, тут тільки якась дивна рослина, але вона не береться, купа цих мурлоків-мермейдів, ну є якесь сміття, типу бочка, коробка, але ж по суті це і все, так. Треба буде реально загуглити цей момент потім, хлоп'ята. Ну все, тоді, коротше, що? Тоді, коротше, пішли тоді знову у те підземелля, пам'ятаєте, там, де був цей демон, з котрого ми брали ріг, і там ще був коник-горбоконик, котрий бігав і всіх розйобував. Так, ось у всьому. До речі, там десь наверху ще, ось там десь меч. Так, вон, бачите, там меч. Треба ще роздуплитися, як туди можна потрапити. Це, до речі, реально запитання, бо стрибком туди ти не застрибнеш, а який реально спосіб, я навіть не знаю. О, дивіться, у мене щось наче виходить. Блін, ні, не вийшло. А спочатку так все було круто. Треба буде якось це подивитися, так, як це нам зробити. Ну цього коня не спинити, бо пам'ятаєте, ми навіть уже намагалися так, коли час зупиняли, йому насрати, бачите.
Мені все одно.
Ну так, він тупо бігає, і ти з ним нічого не зробиш. Єдине, що може до нього можна причепитися, як думаєте? Та ні, щось не виходить. А ну. Ні, не виходить до нього причепитися. Ну, коротше, ладно, хер з ним, пішли тоді у підземелля, чи що воно таке. О, а тут навіть без тревела мене сюди запустило. Тут є якийсь свиток, шолом.
Так, а це пастка, так? Уй! Ой. До речі, добре бути магом, знову ж таки, бачите, як я просто тут перестрибнув. І це все завдяки тому, що я маг. Ой, а нам сюди, так? І добре, що я безсмертний. <laughs> Добре, що я безсмертний також. Та бляха, скільки ж тут пасток? Більше, ніж в Dark Souls, мабуть. Так, ну тут, здається, нічого немає. Блях, там ще пастка, ти диви. Це страшне. Я ще й загорівся. І що? І що, ідея? Ой. Ви серйозно? Та дайте, дайте, дайте піти. Дивіться, які тут... А що тут? А, нічого немає. Але ви бачили, яка там здоровенна ложка, до речі? Блядь, та дайте мені звідси з'їбатися. Блін, що я наробив? Я все спортив. О, зараз, зараз. О, ось бачите, яка ложка здоровенна. Old Goat, я отримав досягнення. Типу, це старий прадавній козел, і це, як не дивно, динозавр, тиранозавр. Тобто предками козлів були, судячи з усього, динозаври, так? І що, його треба вбити? А, і знову ж таки. Ну, блін, от ще от що не прикольно. <laughs> Він, до речі, бачите, в нього в руках виделка, ножик, він такий охайний, бачите, їв карася, до речі, мерзотник який, він їв карася, як йому не соромно. І огірка. Це, здається, огірок, так, оцей. Так, vegetables написано, но vegetables це взагалі овочі, ну, схоже на огірок або на баклажан. Ну і ми його... Ну, єдине також, що сумно, що якось, бачите, вони зробили босів, що вони дуже просто вбиваються, як на мене, це також мінус. Було б прикольно, щоб вони реально зробили якусь таку, ну, битву, типу як епічну, так? Тут у нас Мона Ліза, або хоча б більш-менш епічну, а так ти просто його разок стукнув і все. О, до речі. А ну, почекайте. А ну. А. Я думав, тут можна буде досягнення собі наколдебенити, але ні. А на горі ліжка щось є? Ні, на горі ліжка нічого немає, хоч ми сюди вилізли. А там вон на горі є молоток. До речі, у нас тепер є здоровенний карась. Дивіться. <laughs> О, слухайте, а може це треба принести тому чуваку, як думаєте? Тому, типу, може він голодний і йому треба принести їжу? Реально. Опа. А це я на горі. Може я звідси зможу, до речі, потрапити в ту хрінь? А, ні, не зможу. Я спершу так зрадів. Опа, а це що, дивіться.
А це я в туалет потрапив, так? <laughs> В туалеті була ця статуетка козла і знову карась, дивіться, це типу цей динозавр їсть карасів, бачите, і висирає прямо. В нього воно не переварюється чомусь, і він прямо ціликом висирає цих карасиків. Ні, ну це було круто. Блін, ой, тільки, а як я тепер назад виберусь? Двері то не відкриваються. Опа, а реально. А як мені тепер назад вибратися? Може треба якось змитися в унітаз? Можна якось це зробити? Та ні, він не хоче, бачите. Може тут треба щось натиснути на цю штуку, може воно змиється? Та ні, ніфіга він не хоче. Бля, я просто реально тепер не знаю, як там звідси вибратися, чуваки. Типу. О, чудово. Ну що ж, здається, ми тут все дослідили. Ми навіть знайшли секретну статуетку, до речі. Відмітьте це, я не підглядав нічого, тобто я реально цю статуетку отак от випадково знайшов. І це круто, як на мене. А, ось! Гулбург, бачите цей квест? І там 0 з 10, тобто йому треба щось принести. Може треба вбити 10 цих русалок? Як думаєте, може все настільки банально, просто треба вбити 10 русалок і все? І типу квест пройдеться. Мені єдине, що тепер звідси вернутися назад, це буде ціла історія, так? Якщо чесно. Але давайте спробуємо. Давайте хоча б спробуємо, принаймні. Так, добре бути безсмертним, реально. Прикиньте, якщо б я не був би безсмертним, скільки разів би я б тут би помер. Це ж просто страшне. А так, нормально. Ой, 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 ой. Та все, все, пусти. Не стукай, не стукай, братику. Та що ж ти робиш, придурок? От ти мавпа. Бля. О, слава Богу. Ну все, пішли назад. Я реально що хочу перевірити. Блін, по-перше, мені що ще цікаво, це яким чином можна ось туди дістатися, бо там меч на горі, але як туди застрибнути, не зрозуміло. Як туди застрибнути, реально не зрозуміло. Мабуть, треба якоюсь катапультою, у мене є така підозра. Мабуть, треба якоюсь катапультою туди застрибати, бо таким макаром, ну як ти це зробиш? Тут треба дуже сильний стрибок. Треба, мабуть, якусь так катапульту шукати чи щось на кшталт того. Дивіться, я ще сюди кудись застрибнув, але тут двері не відкриваються і робити тут, походу, нічого. Так, давайте спробуємо, може, завалити реально цих мермедів, цих русалок. Може, прикол в цьому, типу, де 0 з 10, так? А ну. Ні, ні, в мене все одно 0 з 10. Все одно 0 з 10, тобто це не це мається на увазі. Так. А кудись правіше курс можна тримати? Мені ось що ще цікаво, наприклад. Та дайте спокій, придурки. Наприклад, кудись туди побігти можна? А, мабуть, ні.
Ну так, тут походу, нічого немає. Це типу край світу чи щось на кшталт того. А, він туди навіть не хоче пливти, бачите. Добре, тоді respawn. А як я, до речі, потрапив у ту хрінь? Я от не дуже навіть пам'ятаю, як я потрапив у ту хрінь, у ту другу локацію, через котру потім отримав досягнення. По-моєму, я просто стрибнув у цю катапульту, і якось через неї я, по-моєму, туди й потрапив. Якось дуже так сильно полетів, що називається. А ну. Може, цього разу теж вийде? Ось там ось вона десь, ось там ось, лівіше. Так. А ось той меч, бачите? Тобто, реально, мені здається, що туди можна якось катапультою потрапити. Таке в мене враження, хоча я не певен. Так, ось ця локація, котра була остання не відкрита, і я тут отримав досягнення. Чудово. Чудовісімо. Ми сюди знову потрапили. Це, до речі, така... Ух ти, а це я не бачив, що це таке, стоп. І, типу, можна кудись туди йти, типу, знак стопу, можна кудись туди йти. Це локація, це взагалі, типу, давайте там, де стоп, потім підемо, може там якийсь прикол буде. Це локація, чи давайте одразу, бо я потім ще загублюся, не знайду, коротше, так, пішли. Щоб це не було. Просто від гри реально можна очікувати чого завгодно, як ви вже бачили. А, це типу пасхалка, знаєте на що? На шоу Трумена. Мабуть, всі бачили цей фільм з Джимом Керрі. Джим Керрі ж його звати, так? Чувак з маски. Так, Джим Керрі. Так, і він теж, типу, це такий вигаданий світ, а це справжній, бачите? І ми до нього потрапили. Тут сервера он. А, і ти руйнуєш сервера, і бачите, типу, текстури зникають, бачите, руйнуєш сервера, і типу текстури зникають, типу, ламається гра. Блін, ну в котрий раз скажу, що з почуттям гумору у цієї гри все просто чудово. З почуттям гумору у Goat Simulator все на найвищому рівні. Тут якийсь чувак он лежить. Ну, на жаль, статуетки я тут не бачу, я просто чого ще хотів походити, я хотів знайти статуетку. Але її тут, здається, немає. Ну, давайте тоді далі її ламати все. Диви, диви, диви. <laughs> Error found, error unknown, you have been seen. Так, хлоп'ята, та в мене трошки обрізався запис, бо в мене з гри вилетіло. Ну, але, ну реально, знову ж таки, я ж кажу, почуття гумору у гри просто шедевральне. Тобто, типу, ти знаходиш потаємну кімнату, так, ламаєш там сервери, і гра, типу, ламається, тобто, і тебе взагалі викидає, тобто дуже круто. Я взяв рогу, щоб показати вам ще рогу, а у наступному випуску тоді ми зацінимо чувака мікрохвильовку. Ну, рога, дивіться, одиничка, він, типу, стає невидимим, підходиш ззаду, робиш прийом, бачите, він його глушить. Ну, тобто це знову ж таки схоже з World of Warcraft. Тобто, в принципі, у нього всього дві навички, це невидимість і ось цей ось удар. А так, в принципі, ну, такий собі клас. Більше у нього якихось особливих приколів немає, давайте застрибати. І ще краще роздивимося цю локацію. Ну, а в наступному тоді випуску реально у нас буде головне завдання, це, ви зрозуміли, це його.
<laughs> Що, цей чувак типу змія чи що? <laughs> А це так, це взагалі ось вся ця локація, як на мене, це пасхалка типу на локацію ельфів, знову ж таки, з World of Warcraft, на Дарнас. Тобто локація реально схожа, все такі, знають, ну і взагалі ельфійська така локація, будинки на деревах, так, як воно завжди буває. Ну, але мені вона реально дуже-дуже нагадує Дарнас у World of Warcraft. Стефан Іванов. Сан Волкер. Що робить нас ельфами? Ми любимо природу. Ну і що? Ой, і що там and when we... Блін, багато складного, не можу все перекласти. Так що мені треба зробити? Ми ще любимо лизати речі. Go lick some things and become one of us. Піди полижи якісь речі, і ти станеш одним з нас. Тобто мені треба щось полизати.
Це мерзость.
А що мені треба? Він просто начебто не робив ніякого натяку на те, що саме треба полизати. Some things, типу, якісь речі. О, там статуетка є. Ой, там є статуеточка, давайте її заберемо. Чудово, 7 з 20. А що ж було? Гриби він не лиже. <laughs> А, до речі, прикольно, можна прив'язатися і безкінечно бубухатись. Може, треба якогось чувака лизнути? Наприклад, ось тут якийсь повзає. Та ні. А, lick 10 тисяч things, воно у квесті написано. То мені треба 10 тисяч разів щось лизнути, ви прикидуєте? Оце квест, ніфіга собі, реально за задротний квест, так, 10 тисяч разів щось лизнути. Ну добре, може якось. І, до речі, він каже, типу, що я стану одним із них, типу, з ельфів, коли я полижу 10 тисяч разів. Такий трошки збочений, можна навіть сказати, квест. Тобто, можливо, ми отримаємо скін ельфа, типу, якийсь унікальний, це навіть цікаво насправді. Тож, в принципі, цим треба буде потім якось по приколу зайнятися. Ну а так, бачите, тобто тут реально все максимально, я ж кажу, схоже на локацію ельфів з World of Warcraft, ну і взагалі з того, як їх зображають, наприклад, у кіно, там, так, в тому ж Володарі Кілець, будиночки на деревах, любов до природи, все таке. Співи ельфійські, ні, я ж кажу, реально, з почуттям гумору у цієї гри все просто чудово, он якийсь чувак там он лазить, Ділан Грейтрайчер. О, ще статуеточка. Тут, до речі, доволі просто знаходити статуетки. До речі, тут ще десь має бути якийсь квест, тільки я його поки що не можу знайти. А он так, он якийсь чувак, Long Name, довге ім'я. А отут ще, бачите, така палітра, типу синя, от реально, я ж кажу, реально як у ельфів в Тельдрасілі. А це, типу, вони думають, що вони якісь тварини, так? Марія Бауер, типу, цей змія, той курка. І знову забагований чувак, бачите? Знову цей чувак, що був у першій локації, що типу з малим здоров'ям і забагований. А це що таке, книжка якась?
Ну вона начебто не... Ніфіга собі, тут можна дерева руйнувати? Серйозно? А, ні, тільки декотрі, походу. Ну так, більше начебто не руйнуються. Блін, це капець, чуваки. Скільки ми вже всього зробили і скільки тут ще всього є. Так, ми ще взяли квест, причому довгий квест. Ще ця локація толком не додивлена. Це щось неймовірне. І що ж у тебе за квест, чувак? Some monster has decided to drive the dodo extinct. <laughs> We have to save them. Bring them to the magic circle close to the ship artillery. Bring dead dodos to the magic circle. Ага, треба принести 5 дохлих додо до магічного циркл. Циркл — це коло. До магічного кола. А що за магічне коло, братику? А, я зрозумів, це, мабуть, магічне коло. Бачите, типу, ці чуваки, вони думають, що вони якісь тварини, вони, мабуть, думають, що вони додо. І мені потрібно принести 5 трупів додо, щоб цих чуваків вилікувати, мабуть. Я так це зрозумів. Тобто в наступному випуску треба буде цим зайнятися. А це що таке? Екскалігот. Все, я взяв його в інвентар. Теж прикольно, так, типу Ескалібур, а це Ескалігот. А де він дівся? Я його з інвентаря виклав. А, він назад в кузню поклався, бачите як. Тобто він чогось не витягується з цієї наковальні, бачите, що б я не робив. Його, типу, можна покласти собі в інвентар, але з інвентаря він потім знову буде в наковальні. Бачите, наприклад, я зараз натискаю. І він знову в наковальні, так. Тобто це Ескалігот. Ну, мабуть, його якось можна витягнути, але, мабуть, там якийсь особливий спосіб. Треба, мабуть, його знайти, що це за особливий такий спосіб. Ну, начебто ми повністю локацію подивилися. Тут можна хіба що ще кудись ось тут нагору піднятися. Якась картина, диванчики. Ну, блін, прикольний теж випуск вийшов, так? Ми і статуеток познаходили, і досягнення прикольне знайшли, зламали гру. <laughs> Голова жирафи, дивіться. Прикол. Так, тобто і унікальні досягнення зробили, і мені дуже сподобалося ось це зламати гру. А, ну і ось це ж ми тут знову там, де ми ламали гру. Все, значить, цю локацію ми повністю продивилися, взяли квести. В наступному випуску тоді нам треба буде вбити 5 додо, взяти їх в інвентар і принести сюди. І ще нам треба 10 тисяч разів щось лизнути. Ось це, до речі, мабуть, найгеморойніша частина, так? Прямо скажімо. Ну, а потім ще нам треба буде викупити, як потрапити на ту гору, і там отой здоровенний меч, там, де ото демони і той божевільний кінь. Це, мабуть, до речі, найважче, принаймні поки що, в плані розуміння просто, як це зробити. Бо я поняття не маю, як туди потрапити. По ідеї, якоюсь катапультою, ну а там будемо розбиратися. Ну і повторюся, нам треба ще буде роздуплитися, як... Ой, і просто показати вам ще цю гравця мікрохвильовку. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!